Богдан Ференс, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю, добрий ранок.
Ну, почнімо, як кажуть, спочатку. Мита сто двадцять п'ять відсотків для Китаю. Ще напередодні цей сценарій розглядався як, знаєте, там гумористич-, гумористично-фантастичний, я би так сказав. Нині це така практика. І одночасно затримання або затримка впровадження мит на дев'яносто днів для решти країн. Ну, теж примітно, що переліку країн немає. Україна має там бути?
Я думаю, що в контексті там України це трішки інший, інший трек зараз. Тому що ну, у нас все ж таки російська війна і Сполучені Штати визначають основним пріоритетом, да, проведення тих чи інших консультацій для того, щоб ця війна завершилася. Але якщо ми говоримо в загальному про тарифи, про торгівельні війни Трампа, то, звісно, це виклик, виклик серйозний не лише для тих, проти кого тарифи ці максимально застосовані, але, в принципі, для, для усіх інших, тому що ми бачимо, що колихає вже фінансові ринки, глобально економіку, і це означає, що ця конфліктність, вона буде наростати. Чи були, наприклад, в Китаї готові до таких дій Трампа? Я все ж таки переконаний, що були. Можливо, не в таких пропорціях і відсотках, але неодноразово ми обговорювали ще коли навіть праймеріз були, коли Трампа вже обрали, але він не приступив до виконання своїх повноважень, тому що ще не було цього інаугураційного процесу, що в Китаї готуються. В Китаї готувалися до того, що Трамп буде фокусно займатися якраз зменшенням можливостей Китаю економічних насамперед. І ми бачимо зараз вже це як результат, тому безпосередньо, я думаю, далі ще знову ж таки ескалаційні ці всі дії будуть продовжуватися. Для нас виклик в першу чергу, тому що фокус, увага багатьох країн все ж таки на внутрішньому контексті буде якраз спостерігатися, тому що коли є в тебе вже проблеми в контексті фінансів, економіки, бюджету, невизначеності, тоді важче боротися за пріоритетність.
Ну, якби при цьому падала нафта, то для нас було би і непогано. Але разом з цим падають ринки, є загроза глобальної рецесії, якщо ці всі мита такі будуть запроваджені диференційовані, а не десять відсотків зараз в тарифній паузі. У вас є пояснення для себе, навіщо Трамп це зараз робить? Тому що, ну, Америка постраждає не менше за інші країни.
Ну, для мене особисто є. Я намагаюся так більш беземоційно аналізувати дії Трампа. Тобто, насамперед, є там певні економічні моделі, які або навіяли Трампу певні радники, або він сам переконаний, що вони діють. Ну і, власне, це не щось нове, що він там вигадав, наприклад, або його радники вигадали. Тобто, дійсно, таким чином, за допомогою тарифів, вони намагаються відкоригувати дисбаланс в торгівлі з тими чи іншими країнами. Хоча це не зовсім, знову ж таки, показово, тому що для багатьох країн просто купляти щось в Сполучених Штатах Америки не є реалістичним через те, що ці країни не мають такої спроможності економічної, фінансової, вони бідні ці країни. Тому, власне, тут, як кажуть, одним підходом до усіх країн визначати свою економічну стратегію, мабуть, не зовсім доцільно. Але основний фокус ми зараз вже побачили – це Китай. То в Штатах вже тривалий час і при адміністрації Байдена думали, яким чином стримувати Китай, тому що він в темпах економічного розвитку, він все збільшував свій да, хід, і ми, ми спостерігали це також. Тому, власне, основний фокус боротьби зараз ми бачимо зосередився на Китаї, і це буде і надалі. Ну і, власне, про логіку дій Трампа. Зараз він її також розкриває за допомогою такого тиску жорсткого, тому що все ж таки США – це сильна економіка своїми викликами, але принаймні і фінансова система. Він намагається змусити ті чи інші країни домовлятися з ним. От і все. Тобто це показник влади, який він хоче проілюструвати, що ми можемо. Ми заходимо в жорсткий конфлікт. Ну і друге, як він вже хизувався, що до нього всі телефонують і кажуть, хочемо домовлятися, давайте, давайте, от будемо домовлятися. І він буде показово показувати. Ті, хто перші звернулися з таким запитом і домовились, він їх буде за приклад ставити іншим, тим, хто, наприклад, це не буде робити. От, власне, це в стилі Трампа. Він ілюструє свою впевненість, але я думаю, до кінця сам не впевнений, чи все ж таки все в нього вийде, чи, можливо, ні.
Ви дуже дипломатично не зацитували його, тому що там не тільки «давай домовлятися», там ще є про поцілунки, але я думаю, що наші глядачі вже бачили цю цитату і бачили е, цю пряму мову. Богдане, дякуємо вам. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був у нашому ефірі.